Р Ф вибухнув склад боєприпасів. Про таке повідомив очільник Центру протидії дезінформації при Р Н Б О Андрій Коваленко. За його словами, цей склад росіяни планували використати для воєнних потреб у війні проти України. За даними ресурсу «Оперативний З С У», йдеться про склад поблизу цвинтаря в селі Івановська Лісіця Грайворонського округу.
Торецьку російські окупанти намагаються зайти в тил українським бійцям підземними комунікаціями. Про це повідомив речник ОСУВ Хортиця Віктор Трегубов. Оскільки торецький напрямок є пріоритетним, росіяни намагаються використати всі можливості для обходу українських військ. На відміну від Покровська, який окупанти прагнуть оточити, в Торецьку їм доводиться штурмувати в лоб і вести міські бої. Коли неможливо просунутися по вулицях, росіяни вигадують, що можливо в тому числі просуватися підземними комунікаціями, як за часів АТО або як у Суджі, зазначив Трегубов.